Упоратися. Бог поміч, Оленочко, тобі. Діана Майя, дякую. Богдан, Наталя Рожняк, доброго вечора. Діана, Наталя, добраніч. Наталя, на добраніч. Діана, Наталя, вам сердечка. Андрій, тетя Любочка, получше себя чувствую. Взаимно и вам, тетя Любочка, большой привет, здоров'я, мира і добра. Дякую, Андрію. Хай Бог дає, щоб було все добре. Діана, Юля, моя хороша цукерочка, на добраніч. Мамдзік. Доброго вечора, Любочка, доброго вечора і вам. Діаночка, Ксюха, моя хороша цукерочка, на добраніч. Аня, сердечка, дякую. Діана, Аня, до, до, на добраніч. Альона, добрий вечір вам і мир вашому дому. У моїх коз пропало молоко. Ви можете подсказать, чим кормить? Заранее спасибо. Альоночка, а ви напишіть, вони у вас кітні, не кітні, що ви їм їсти даєте? Коли ви їх глистогонили, це все треба враховувати. Якщо вони у вас не глистогонені правильно, то може глисти всю силу забирають, всю поживу на себе, а козі там ніц не попадає. Ось, які вони за, за худі у вас, за гладкі, це все враховувати треба. Чи ви їм даєте зерно, чи не даєте, чи ви, е, те, як сказати, ой, дай Боже розуму, е, їм е, гоните пасти чи ні, що ви ще їм даєте? Я ж не можу так сказати. Це, це все треба знати, щоб я могла щось сказати. Може, в них був мастит, після маститу пропало молоко, і таке може бути. Ось.
Може, вони просто неудойні.
Так що ось таке то. Я не знаю, я не можу вам сказати. Якщо вони вже кітні, то може в них і пропало молоко, бо вони вже хочуть запуск. А є такі кози, що ще не погуляла, а сама себе відправила в запуск. Так що ось так. По-різному. Тут треба, щоб я знала, що воно і до чого. Парнішка Т В. Ждем на каналі Парнішка Т В. Е, ти мене спитався, чи можна робити рекламу, чи ні. Свята Дамир, мій, е, мій вчора козел красавчик їв мухомора, а його мати ні. Всю ніч переживала, чи йому не повредить. Нічого йому не повредить, Свята. Значить, там є якась така потреба тому, що його організм хоче. Ось таке діло. Мій черниш, я йому не забороняла. Їв скільки хотів. От найдіть е, два роки назад відео мої, де от в ті порі якісь осінні, і подивиться, як мій черниш збирав мухомори. Там воно не одно відео є, як вони їли. Я десь якогось маслята чи опеньки в торбу назбираю, то вони в мене крали, що я не могла ради дати. Так що ось таке діло.
Аня, добраніч, Артем, доброго вечора. Доброго вечора, хочу завести козу. Василій, то заводьте, доброго вечора. Передивіться багато відео, щоб у вас була теорія, а тоді практика. Теорія у мене є на каналі «Я і мамині тваринки». Це мій другий канал. Там дуже інформації багато про кози. Як доглядати, як їм їсти даю, що я їм даю. Подивіться, будете знати, а тоді заведете собі козу. Наталя Любінська, доброго і спокійного вечора. Доброго і спокійного вечора і вам. Так, Ірина Трухан, доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, чим колоти кіз від глистів і козенят? Дякую. Дивіться, кіз колю від глистів, тільки якщо вони не кітні. Е, укол широкий спектр дії, від якого не можна пити молоко десять-чотирнадцять днів. Тобто, йдете в аптеку, кажете, дайте мені укола від глистів. От вони там кажуть, які є, а ви питаєте, а від якого можна пити молоко, а від якого не можна. От від того, котрого не можна десять-чотирнадцять днів пити молоко, того берете укола. Ось, бо від того, що можна пити молоко через три дні, то це укол не, не широкий спектр дії, він діє на один тип глистів. А якщо один тип глистів, то ви ж не знаєте, які глисти саме вашій козі. Ось, <clears throat> якщо вгадаєте, то попадуть, то вони пропадуть. А якщо не вгадаєте, то ніц той укол їм не дасть тим глистам. О. А якщо широкий спектр дії, то воно діє на все. І тоді е, я раз в рік от колю ще кози від легеневих і печінкових глистів. Я зазвичай колю весною після окоту. На десятий-чотирнадцятий день колю кози від глистів вперед, молоко.